Доброго вечора, наші шановні і любі телеглядачі. Як завжди, з вами програма «Край, народ, влада» в четвер о двадцятій тридцять в прямому ефірі. Сьогодні ми поговоримо про таку болючу тему для нашої держави, для всіх нас, як дуже глибока, глибоке падіння виробництва і дуже глибока економічна і соціальна криза в державі. Падіння виробництва, яке відбувається зараз, за даними Світового банку, на кінець цього року в Україні буде зниження, падіння, верніше, В В П загальнодержавного порівняно з минулим роком, дві тисячі чотирнадцятим, на дванадцять відсотків. Це величезні цифри, це дуже глибока криза. І от на цьому фоні все ж таки в нашій державі бувають і успішні приклади. Незважаючи на таке, ну, негативне тло, яке відбувається зараз в Україні, все ж таки не можна втрачати оптимізму. І от сьогодні ми поговоримо про такий успіх під час кризи з нашим шановним гостем. Це маркетолог-аналітик будівельної групи «Фундамент» Євген Смірнов. Я вас вітаю, пане Євгене. От, цікава річ, от феноменальний приклад вашої будівельної групи.
Добрый вечер.
Чому він мене зацікавив? В Києві, також, як і у всій країні, в галузі будівництва також величезні проблеми, падіння, зниження темпів введення житла і інших об'єктів. Ми бачимо також по Києву біля сімдесяти об'єктів зараз, які будуються, зупинені, призупинені. Є об'єкти законсервовані взагалі на декілька років. І загальне зниження введення житла по цьому року. От в минулому році в Києві було здано приблизно п'ятсот сімдесят дві тисячі квадратних метрів житла. В цьому році на кінець року буде, ну, якщо, добре, якщо половина, десь двісті п'ятдесят тисяч, весь, до трьохсот тисяч.
Да. двести пятьдесят, порядка трёхсот тысяч квадратных метров.
Тобто падіння по місту Києву будівництва е, житла в два рази. І от будівельна група «Фундамент» на цьому фоні демонструє абсолютно інші, іншу тенденцію. Просто, ну, вона настільки вражає, що я вирішив присвятити цю програму вашому от, феномену вашої будівельної групи. В минулому році ваша будівельна компанія ввела м, в експлуатацію сімдесят чотири тисячі метрів квадратних житла.
Да, абсолютно верно.
А на кінець цього року сто двадцять дев'ять тисяч ви маєте ввести до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Це означає зростання майже вдвічі. От мені б хотілося І не тільки мені, я думаю, це буде дуже цікаво і нашим всім глядачам, як може, можна досягати успіху на тлі зубожіння, на тлі падіння економіки. А будів... галузь будівництва, вона дуже тісно пов'язана з усією економікою, тим більше, що це є локомотив економічний, тому що ефект мультиплікації в галузі будівництва один з найвищих в економіці, бо тому що одне робоче місце на будівельному майданчику, я нагадаю нашим глядачам, створює п'ять робочих місць в суміжних галузях.
Безусловно.
Це і виробництво будівельних матеріалів, оздоблювальних матеріалів, меблів, електротехнічної продукції, металургії і так далі, і так далі. Тобто це локомотив. І тому для економіки держави дуже важливо, щоб будівництво почало зростати, тому що це ну, створення нових робочих місць. От. І дуже цікаво почути, як вам все ж таки, завдяки яким заходам, як вдалося досягти такого успіху у вашій будівельній групі «Фундамент».
Ну, основным, наверное, главным аспектом, ну, успешной работы нашей группы компаний состоит в том, что мы собрали достаточно высококвалифицированный штат э, специалистов. Напомню, что самый старший участник нашей строительной группы, это завод, всем известно, да, локомотив панельного строительства Д С К три, существует с шестьдесят первого года. За время э, существования нашей компании, да, э, мы пережили э, достаточно много потрясений, и при этом мы смогли сохранить э, темпы, э, сохранить свой авторитет, и считаем это основным, э, основным аргументом, да, в пользу вот этого прироста. А, Также хотелось бы отметить, что э, вертикальная интеграция нашей компании э, позволяет э, нам выполнять свои обязательства в рамках, в рамках заявленных, в связи с тем, э, что в компании абсолютно замкнутый цикл. Э, У нас свое производство, у нас свое проектное бюро, у нас свой отдел заказчика, который разрабатывает проекты, у нас свой, свой маркетинг, своя реклама. Все эти аспекты, они позволяют э, нам абсолютно не привязываться к экономическим реалиям, да, а в рамках вот собственной компании браться за реализацию, ну и выполнять.
Тобто те, що у вас максимальна кількість всіх необхідних функцій ви виконуєте всередині будівельної групи, у вас витрати, тобто собівартість будівництва суттєво менше, ніж у інших компаній, які на стороні замовляють проєкти, логістику, автотранспорт і так далі.
Конечно.
У вас це все єдиний, єдиний комплекс об'єднання.
Это все, это, да, это одно большое целое, одно, одно большое целое, в котором э, все, что вы видите, это плод, да, плод работы вот э, одной компании, одной, одной большой группы.
Зараз подивимося.
Угу.
Э, в том числе м, переориентация на внутренние рынки, то есть что позволяет э, минимизировать э, влияние, да, там, каких-то валютных колебаний на стоимость квадратного метра.
Ви маєте на увазі всі матеріали і технології, які ви, і обладнання, яке ви використовуєте, переважно українські.
Э, Украинского, да, про-
Тобто ви не, не так залежні від коливання курсу валютного, да, долара, імпорту.
да, это позволяет нам сохранять достаточно, да,
Тобто у вас імпорту майже немає, і тому ви не, ціна вашого житла не так, не так сильно залежна від падіння курсу гривні стосовно долара.
аб- абсолютно верно, да, переориентация на внутренние рынки, на собственное произ...
На вітчизняного виробника.
да, на отечественного производителя позволила нам сохранить такие достаточно приятные цены, ну, в наших реалиях сейчас.
Угу. А скажіть, будь ласка, от ви кажете про приємні ціни, більш-менш прийнятні. В середньому от в ваших будинках, скажімо, тих панельних, які зараз користуються найбільшим попитом, ну, середня ціна квадратного метра от, реалізації от зараз яка по Києву?
Э, Если мы говорим в целом по Киеву, да, то стоимость квадратного метра в Киеве колеблется в пределах четырнадцати — восемнадцати тысяч гривен за квадратный метр, это в панельном жилье.
В цілому.
А наши технологии вот, и наш подход позволяет нам э, реализовывать квадратные метры по стоимости от тринадцати пятьсот, ну и выше, в зависимости от сложности проекта, там, локации и всех факторов.
Ну, це суттєво, тому що я див...
Это существенная разница, да, мы это понимаем, и, в принципе, инвесторы, которые к нам обращаются, тоже приятно удивлены, что мы в данных экономических реалиях можем позволить вот такую стоимость квадратного метра.
Нижче, да. Ну, звичайно, тому що я дивлюся по іншій рекламі, продаж в інших компаніях, так у них ціни, ну, суттєво, там вісімнадцять, двадцять, двадцять три тисячі гривень за метр квадратний, а ви кажете тринадцять п'ятсот, чотирнадцять, ну, звичайно, це, це суттєво, набагато нижче. Ну, це одне, очевидно, з ваших великих переваг на ринку житла.
Это как и преимущество, так и позиция. Мы хотим строить доступное жилье, да, действительно, это, это подход.
Тобто ви будуєте доступне житло. Угу. От за ці роки, буде, я думаю, що нашим глядачам було б цікаво подивитися на декілька прикладів. Я взяв таку невеличку підбірочку будівництва будівельної групи «Фундамент» за останні три-чотири роки по місту Києву. Будь ласка, я попросив би режисера поставити кілька слайдів. Ми от подивимося зараз школу, яку збудувала будівельна група «Фундамент» в місті Києві по княжому Затону. Це гімназія, інженерна гімназія. Скажіть пару слів про неї.
Э, Да, действительно, это наш проект. Э,
Це і ваш проєкт ви розробляли, ваша
Да, да, и хочу отметить, что одним из э, приоритетных, да, направлений в развитии нашей компании в том числе является и строительство инфраструктурно, инфраструктурно значимых объектов, социальных объектов, да, потому что эм, динамика роста, динамика роста районов, массивов жилых и вынуждает вот э, с- быть социально ответственными, и это и есть э, один из приоритетов наших.
соціальних школа. Добре. Ну от, наприклад, тепер житлові будинки, де ви цілий мікрорайон збудували по вулиці Урловській, в Київському районі Позняки. Також, як приклад, ми подивимося. От ці всі висотки.
Ну, в по- простонародье эту улицу называют имени, да, и у- улица имени строительной группы «Фундамент», потому что действительно,
Вулиця Фундамент, да? Вулиця. Ці всі висотки, які бачать наші глядачі зараз, башти, це все будівництво Фундамент.
да, <clears throat> это все продукт нашей строительной группы, да.
Угу. Е, наприклад, е, по вулиці Булгакова, зараз подивимося на Борщагівці, да? Це Софіївська Борщагівка.
Э, Нет, это просто Борщаговка, это не Софиевская, это в рамках города, это тоже один э, из наших проектов.
Борщаговка і масив. Угу. Це масив Борщагівський, да?
Да, м, дом закончен, люди живут, все как бы довольны.
Булгакова. Угу.
Тоже одно из таких приоритетных.
А ми зараз подивимося ще житловий комплекс «Озерні зорі» в місті Києві по вулиці Шумського. Це біля озера Тельбін. Чудові будинки, такі яскраві. З, причому ще з одного сторони озеро Тельбін, а з верхніх поверхів ще й Дніпро.
Да. Э, Очень важно, потому что ин-
Можна бачити панораму Дніпра. І от планування квартири такі от досить сучасні. Вони вже давно заселені.
ин- инвестора, понимаете, становятся более требовательны, они все новые и новые, э, так сказать, задачи выставляют девелоперам, э, застройщикам, поэтому вид из окон сейчас тоже это очень важно, и этот проект считается у нас там украшением практически.
Угу. Ну, це величезне значення має. Дійсно людям приємно. Давайте подивимося тепер будиночки. От житловий комплекс «Зелене місто».
Да, это жилой комплекс «Зелене місто», который находится в городе Ирпень.
В Ірпені це в лісовій зоні, чудові передмістя.
Это, да, лесо- лесовая зона, это центральная часть города, очень удобная развязка, м, пятнадцать минут до метро. То есть мы достаточно много времени уделяем разработке локации, пониманию, человеку будет ли удобно добираться, насколько удобно транспортом, автомобилем, э, создавая возмо- всевозможные условия для комфортного проживания.
Дуже представницький будинок. От мені сподобався особисто. Я хотів би, щоб і наші глядачі побачили, який ви збудували по вулиці Артема, сімдесят в Києві.
Да. Столичный дом на улице Артема, семьдесят называется проект. Э, Такой уже,
Холи. Це вхід такий на, до лобі, там, де сидить консьєрж.
да, лобби-зона, он уже сделан такой в стиле э, бизнес. То есть, э, да,
Як бізнес-центр сучасний. Це житловий, я нагадую, це житловий будинок по вулиці Артема, сімдесят.
это для инвесторов уже с повышенной зоной требований.
Угу. Ну, тут трошки ціни вище. Це приклади планування квартир в цьому будинку.
Ну, понимаете, локация зачастую она влияет и на актив, да, будет.
Ну, звичайно, в центрі міста ціна трошки вища, це зрозуміло. Ринок є ринок.
Не, не настолько привлекательно, как в спальных массивах, скажем так.
Але так, ну зрозуміло. Тобто ви бачите, от будівельна група «Фундамент» будує будинки різного абсолютно класу, і бізнес-класу, і економ-класу, і доступне житло, і більш елітне, і соціальні об'єкти, школи, дитячі садки. Також от, я би хотів, щоб ви розповіли коротенько нашим глядачам, за рахунок чого вам вдається не тільки виживати в таких скрутних умовах, при тому, що у людей зараз дуже мало вільних коштів, і інвесторам дуже важко вкладати, і тим не менше у вас зростання, підкреслюю, в цьому році, коли йде шалене падіння економіки всієї держави загалом, у вас вдвічі зростають обсяги ведення житла. Ну, крім того, що ви вже сказали про вертикальну інтегрованість компанії, те, що ви максимально цикл весь виробництва від проєктування до здачі будинку, ви все робите самі і не замовляєте на стороні, не витрачаєте кошти зайві на те, щоб замовляти на стороні іншим організаціям підрядним якісь роботи, чим ви зменшуєте собі вартість, але я так розумію, що це не тільки завдяки вертикальній інтегрованості ви не могли досягнути такого збільшення об'ємів.
Ну,
Тобто застосовані ще якісь, очевидно, технології і матеріали.
э, безусловно, тут и технологии, и материалы, и общее экономическое положение, которое есть на рынке недвижимости как таковое. А, Связано это в том числе и с тем, что крупные операторы, которые вводили, э, начинали строительство там восьмой-девятый год, вводили большие количества квадратных метров, большие, э, запускали проекты м, пусковыми этапами, они вводили, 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 то есть объемы, общие объемы квадратных метров, они росли. А номинально получилось, э, оператор крупный, да, застройщик перестал,
Ну, наприклад, це Київміськбуд, це КАН, це Інтергалбуд, отакі великі компанії, Укр, Укрбуд, корпорація.
э, да, б- эм, объем собрался в больших проектах.
Тобто, щоб зрозуміли глядачі нас, великий проєкт, це мається на увазі, коли йде забудова великої території, як цілими мікрорайонами, де будується одночасно одним забудовником десять-п'ятнадцять будинків, об'єкти інфраструктури.
Абсолютно верно.
Не одиночні один-два будинки.
Да, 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 которые постепенно вводятся в эксплуатацию, суммарно получается такая огромная сумма, да.
Тобто велика площа забудови, великий мікрорайон, оце великі проєкти.
Абсолютно верно.
Зрозуміло. І тепер вони призупинили або загальмували, або уповільнили це все діло.
Эм, они, они перестали развивать новые проекты, что очень важно. Понимаете? Они, да, они приняли позицию присмотреться.
Криза, відсутність інвестицій інвесторів.
То есть они смотрят, они не открывают новые проекты, следственно, объемы вводимого в эксплуатацию жилья упали.
Тобто у них не вистачає інвесторів, які би приходили, приносили кошти.
Может быть, инвестор-то есть, но нет понимания, у них у самих нет понимания, будет ли спрос на жилье, если они будут начинать новые большие масштабные проекты.
А чому? Ну це цікаво, от, знову ж таки, хоч просто є бажання зрозуміти. Ви працюєте на одному ринку в Києві, і ви, і вони. У них загальмування, зменшення обсягів от, По статистиці цього року, так, буде зменшення майже вдвічі, зменшиться будівництво загалом по Києву. У вас вдвічі зростання. Ви працюєте поряд з ними. Чому у вас зростання, а вони е, присматрюються, як ви кажете, вичікують чогось, значить, їм не вистачає інвестицій, а до вас люди несуть гроші, вам вірять.
Ну, безусловно, это тоже один из факторов, нам действительно верят, у нас есть опри-, ну, имя на этом рынке, и более того, мы начинаем в этом году новые проекты, э, которые инвестиционно привлекательны, которые, э, достаточно, м, востребованы, да, с-, вот, в, в наших реалиях, по стоимости в том числе. И поэтому люди готовы идти и вкладывать свои инвестиции к нам в проекты.
Тобто ця довіра, вона безпосередньо конвертується в, ту, в ті будинки, які ви будуєте. Ну, якщо більш так загально для розуміння сказати, щоб було більш зрозуміло, то в минулому році сімдесят чотири тисячі – це, ну, таких от свічок. Да? От скільки це? десять будинків, дванадцять ви збудували, ваша компанія, за минулий рік? Приблизно.
Ну, порядка двадцати пяти.
двадцять п'ять будинків – це якщо брати башту, там квартир на двісті.
Да,
двадцять п'ять. То в цьому році ви збудуєте майже п'ятдесят в Києві будинків.
абсолютно верно.
О, тепер зрозуміло. Тому що це дуже абстрактно, коли ми просто говоримо цифрами тисяч метрів, то людині важко от з сторони зрозуміти, а от коли ми говоримо двадцять п'ять свічок в тому році, а в цьому п'ятдесят на тлі тотального падіння галузі і кризи, то це зовсім інше справляє враження.
Но это следствие привлечения новых проектов,
Але головна причина, ви можете нові проєкти розпочинати, тому що до вас люди несуть кошти, інвестори до вас ідуть. Тільки завдяки цьому, і де ж у вас, ви ж іншого фінансування не маєте, як всі інші девелопери, всі забудовники, вони будують за рахунок коштів інвесторів.
это доверие.
Тобто до них не несуть люди кошти, а до вас несуть під час кризи. І звідки б ви інше фінансування? Ви ж не берете кредити під сорок відсотків, під тридцять відсотків в банках, це ж зрозуміло, що це є неможливим. Тобто за рахунок інвесторів. Тобто, значить, вам несуть, а решті компанії не несуть гроші. От це феномен, оце є приклад успіху, і ви маєте, от ви є фактично сьогодні на ринку Києва таким от білою вороною, виключенням. І це дуже цікаво, як вам вдається це зробити. І от ще дуже цікава річ, які матеріали ви зараз почали застосовувати, які також вам дають змогу бути більш конкурентними, зменшувати ціни і при цьому давати дуже високу якість житла?
Ну, в первую очередь, это возможность перепланирования, которую мы первые, э, вывели, так сказать, как новый продукт на рынок панельного строительства.
О, оце цікаво. Стоп, тут треба пояснити нашим глядачам. Ми зараз говоримо про будинки навіть панельної серії, панельне будівництво, чого ніколи ні в кого ще не було. Перепланування завжди у нас відбувається, можливість його в каркасних будинках.
Каркасних. А ви перші, хто в панельні будинки почали будувати в Києві, панельні, підкреслюю, з можливістю перепланування.
Да,
І цього більше ні в кого нема. Оце ваша ексклюзивна фішка.
безусловно. Ну и
І наскільки успішно от саме ці проекти рухаються, просуваються на ринку, от там, де можна перепланування в панельному будинку.
<clears throat> достаточно успешно, потому что это требование рынка, это очень востребовано. И, как я уже говорил, инвесторы становятся более требоваль-, требовательны, они сами рассматривают себе, э, там укромные уголки, здесь я хочу кухню, а здесь я хочу что-нибудь другое, а мы им даем такую возможность, да, и это является,
Ну, а тут залу велику, хол там. Ну, в панельних будинках цього ніколи не було.
ну, конечно, это, это было как-то топорно, сейчас это абсолютно по-другому, сейчас это абсолютно по-другому, и это востребовано,
Завжди панельний був все, це збудовано. Тобто ви настільки змінили проєкт сам і конструкцію панельного будинку, що дало змогу
что дало возможность, да,
перегородки міжкімнатні пересувати в панельних будинках.
двигать, да, двигать, как заблагорассудится.
Ну, тепер зрозуміло, завдяки чому ваша група має таке зростання на фоні падіння іншого, всіх інших компаній. Це, це велике досягнення. Я вам скажу, що це, ну, звичайно, від, від, дуже відрізняє. Тому що, наприклад, для мене це абсолютне відкриття, що ви зробили панельні будинки, в яких можна робити перепланування. Їх господар, який купив квартиру, може після вже введення будинку в експлуатацію, він може пересувати деякі, не всі, але деякі, я розумію, перегородки міжкімнатні пересувати.
Да, в межком-, межкомнатные перегородки можно действительно переносить.
І збільшувати площу зали чи навпаки кухні.
Кухни, да, ну, да, действительно, в любой тип перепланировки, который захочет инвестор.
Ну, це, звич... це величезна перевага.
Это было оценено рынком, мы даже получили награду «Строительный Олимп», как первая компания, которая...
Угу. Цікаво, а що кажуть ваші конкуренти? Крім вас, хтось намагається щось подібне в Києві зробити? Чи в Україні? Панельні будинки з можливістю перепланування?
Вы знаете, нет смысла оборачиваться назад, потому что мы первые, и, мо-, мо-, может быть, и есть в-, у кого-то в мыслях, у кого-то в проекте, но мы первые, мы впереди, мы развиваемся дальше и не оборачиваемся, не смотрим, что думают по, по этому поводу наши конкуренты, люди, которые хотят нам подражать.
Угу. Тому зрозуміло, що тепер, враховуючи ситуацію на ринку, коли все ж таки панельні квартири за площею менше, як правило, загальної площі квартир менше, ніж в каркасних будинках, <clears throat> це зараз більш затребувано.
Это востребовано, ну, очень важно подчеркнуть то, что и над эргономикой мы работаем. То есть мы стараемся максимально рационализировать площади. Мы давно ушли от этих советских стереотипов, что должен быть там малюсенькая кухня, а, там малюсенькая комната и небольшой балкончик. То есть все эти, все это было пересмотрено, все это было переоценено, все это было сделано э, согласно требованиям, опять-таки, рынка, э, согласно пожеланий. Мы проводили опросы, исследования, которые позволь-, ну, позволяют нам максимально точно определить желания наших инвесторов, ну, в нашем ценовом диапазоне.
І зараз у вас в структурі будівництва все-таки більше, більше половини це панельне будівництво і менш, каркасне менше.
Безусловно.
Тому що на панельний більший зараз попит, у людей менше коштів, дешевші квартири.
Э,
І тут я б ще хотів згадати дуже важлива річ. Людей дуже цікавить не тільки е, скажімо, доступна вартість, але і термін будівництва будинку, бо дуже багато прикладів і в Києві, і по всій Україні, коли люди чекають роками обіцяних будинків, багато років і не можуть дочекатися, і багато і афер цих забудовників є, коли люди без коштів, без житла залишилися. Тобто в цьому контексті людей дуже цікавить і доступність цін, і швидкість будівництва.
Ну, про доступность цен мы уже сказали, да, а по поводу скорости, да, панельные дома действительно достаточно быстро строятся, особенно в наших условиях, э, в условиях нашей компании, да, мы можем позволить себе строить э, на уровне трёх-четырёх этажей в один месяц.
Сказали, а про швидкість? Панельні ж будинки? В середньому панельні. Тобто ви можете свічку зробити, скажімо, на двадцять чотири поверхи за рік.
Подня- э, поднять каркас, да, можем даже быстрее.
За рік. А заселити за рік це реально від початку будівництва?
Да, да.
Тобто свічку в двадцять чотири двадцять п'ять поверхів ви фактично, якщо почали е, на початку року, то до кінця року її можна заселити. А каркасний будинок все ж таки, мені здається, так швидко не можна збудувати. Там трошки повільніші темпи.
Э, В каркасном, ну, понимаете, тут и человека сила уже начинает участвовать. Кто-то выгоняет на стройку одного строителя, кто-то два десятка. И поэтому, ну, в целом, да, панельные гораздо быстрее.
Угу. Але в цілому панельний швидше.
Каркасно-монолитный дом — это уже один и четыре, один и шесть года.
Угу. Тобто півтора роки і рік.
Это, м, кстати, достаточно весомый аргумент в принятии решения.
Тобто,
То есть с многими инвесторами, с которыми мы не общались, все всегда говорят об одном, что сроки введения в эксплуатацию, сроки непосредственного строительства дома — это очень важные элементы, потому что наши экономические реалии таковы, что люди не могут долго находиться где-то на съемном жилье, им необходимо переезжать, им надо жить, и поэтому вот эти темпы.
ну, зрозуміло, що завжди клієнт зацікавлений якомога швидше отримати свій товар, квартиру.
Да.
Це зрозуміло, що людям це дуже потрібно і для них дуже важлива швидкість. А от ваша компанія, вона на фоні того, що відбувається в Києві, коли дуже поширена стала проблема з порушенням терміном здачі в експлуатацію, коли обіцяють людям здати будинок за рік, а здають через два-три роки. Це дуже велика кількість таких об'єктів. Ваша компанія витримує свої договірні зобов'язання?
Эм, да, мы свои обязательства выполняем в полном объеме. По состоянию на сейчас у нас не было никаких задержек. Э, их не предвидится. Все обязательства взяты, да.
Тобто ви здаєте повністю в експлуатацію акти, свідоцтво на власність?
Согласно заявленных сроков все дома введены вовремя. Ни один дом не приобрел никакой-то скандальной славы, и ни один дом там не пикетовали, митинговали, как мы можем с вами, да, видеть по телевидению.
Тобто інвестори задоволені, всі заселяються вчасно.
Да, сроки выполняются в полном объеме. Компания — это наш авторитет, мы за этим очень следим и стараемся заявить сроки меньше, ой, боже, э, больше, э, дабы сохранить себе какой-то люфт, да, запас. На...
Тобто ви ще й випереджаєте, і достроково здаєте об'єкти, заселяєте людей раніше, ніж в договорах записано у вас.
Безусловно. Да, да.
Ну це, звичайно, оце, оце складові, складові успіху будівельної групи «Фундамент».
Это наше имя.
Ви знаєте, це була дуже цікава розмова. Мені здається, що багато наших глядачів зроблять певні висновки, і ті, хто збирається інвестувати, і хто збирається змінювати свої житлові умови, кияни, перш за все, та й не тільки кияни, всі, хто нас бачить, тому що це зараз поки що це дуже поодинокий приклад успіху на тлі тотальної кризи в Україні. Але мені здається, що таких точок росту найближчими роками стане більше. Дуже б хотілося сподіватися на те, що ми будемо, Україна все ж таки зможе подолати цю кризу і встати з колін оцеї економічної цього занепаду. І завдяки саме таким компаніям, про яку ми сьогодні з вами всі разом почули і побачили, я думаю, що Україна переможе все ж таки, незважаючи на те, на ті всі негаразди, які відбуваються, і на війну, яка продовжує тривати проти України, яку веде наш ізвічний загарбник, да, історичний Росія, все ж таки є у нас чим пишатися і є на кого рівнятися. Не все так погано в нашому домі. Як така, як вчив нас великий Кобзар, борітеся, поборете, вам Бог помагає. На цьому наша програма добігла свого кінця. Ми прощаємося з вами. На все добре, хай щастить.
Всего доброго, до свидания.
Не втрачайте надії.